Доброго ранку, мої підписники та гості каналу. Заходьте. Я хочу поділитися з вами новиною, яка відбулася 17 липня 2024 року. Я купила оцей будинок і оце обійстя. Оце воно в такому стані. Сьогодні я вирішила трішки спалити сміття, якби вибрала такий чудовий день, 20 липня 2024 року. Оце тут був раніше погріб і якийсь загашничок, можливо, дровничок. Але воно все впало, оце так. І тут є город, він 40 сотих. Ну, його в цьому році взяв в оренду якийсь чоловік. Потім познайомився ближче, як будемо розбиратися, де чи є. Якось так. Оце тако він засіяв соняшником. Оце таке потім буду розповідати про свої відносини з цим орендатором, тому що розумію, що це щось буде. Такі люди просто так не віддають. Так, зараз ми покажемо ось тут яке вікно на цьому будинку. Це заложили вони вікно. А тут ще ось таке вікно зовсім розбили. Це місцеві вандали в образі малолітніх діточок, за якими батьки не дивляться. От вони ходять по дворах і знімають криші желізні, отам з сарайчика зняли, б'ють вікна, заходять в хати, там що можна, те і цуплять. Не знаю для чого, але так є. Так що так, давайте, чекаю вас у себе на каналі. Всього доброго. Давайте. Люблю, цілую. Ваша.